В свої 24 роки він віддав життя за Україну. Роман Мельничук воював в батальйоні «Донбас». Добровольцем туди пішов минулої осені. З побратимами пліч-опліч пройшов Бахмутську трасу, захищав 32-й блокпост. Життя юного бійця обірвалось 12 лютого в селі Логвинове Донецької області.
По даним розвідки Збройних сил України, там не мало вже бути бойовиків, а ми наткнулися не тільки на бойовиків, а й на озброєних козаків і Збройні сили Росії. Був дуже жорстокий бій, дуже. Хлопці, даючи можливість уйти іншим, осталось прикривати, і ми їх не змогли потім витягнути.
Машина, біля якої відстрілювались бійці, вибухнула. Хлопці загинули, а їхні тіла обгоріли. Багато часу пішло на проведення ДНК-експертиз. Командир загону з позивним «Бархан» згадує, Роман воював у іншому підрозділі, але перевівся до них.
Він вірив в те, що робив. Тому що є багато людей, які, знаєте, люблять Україну, от, і захищають Україну там за 700 кілометрів від лінії фронту. От, а Роман мовчки, от, робив своє солдатське діло. От. Він був справжнім солдатом своєї країни.
Провести в останню путь Романа Мельничука прийшли бойові товариші, рідні, друзі. Було й чимало молоді. Поруч із труною коровай. Хлопець ще не встиг одружитись, у нього не було дітей. Прощались з героєм навіть ті, хто його не знав.
Він мужній дуже був. Не таких людей, не так багато наших співвітчизників ідуть захищати. Просто подякувати йому, віддати шану.
Міська рада сьогодні ініціювала нагородження орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Романа Мельничука та ще двох вінничан-кіборгів Леоніда Шевчука та Сергія Зулінського. Поховали Романа Мельничука на кладовищі мікрорайону Пирогово. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.